Так, колектив, всім привіт. Хочу сьогодні зняти таке відео. Є така проблемка у мене буває, трапляється, що в кролів нерівно ростуть зуби. Причин якби, ну, є декілька цього, я сюди влазити не буду, якби глибоко в цю тему. Ось, але хочу показати, це ось тут в цьому відділі десь одне, це тут самки, тут самці. І в одної з цих самок, зараз я подивлюсь кого, ростуть нерівно зуби. Я вже раз обрізав їх і сьогодні хочу показати, як обрізати зуби, якщо в кого також таке трапляється, то, ну, кому цікаво, то той гляне. Тому що якось раніше я з таким не стикався. А цей рік вже декілька було в мене виводків, що траплялося одне-два зуби, ну, неправильний прикус виходить. І взагалі в кролів як? Зуб об зуб. Вони коли їдять, сточуються, і зуб об зуб. Вони собі сточуються, так як вони в них постійно ростуть. Ось, і вони зуб об зуб їх сточують. А коли неправильний прикус іде, то зуб на зуб не попадає, і вони собі ростуть, можуть закручуватися, такі ікла виростати, і воно тоді не може їсти. Ось, тому відколи перший раз в мене таке трапилося, то я вже це діло контролюю, так якби спостерігаю. І цей раз також якби замітив, вже раз обрізав, не знімав, а це, думаю, покажу, зніму таке також коротеньке відео, кому буде цікаво, то той гляне. Обрізати буду ось такими кусачками. В ветаптеці придбав, це кусачки, що зуби малим поросятам обкусюють. Ось, і вони якби також, ну, непогані, добре справляються. Можна звичайними кусачками, такими як проволоку, якби кусати будівельними, да, але ними не дуже зручно, ці такі якісь більш акуратніші чи що, ну, цими зручніше. Тому зараз попробую це діло показати, не знаю, як вийде. Зараз син познімає. Надію, що буде видно сам процес. Тому, кому цікаво, дивимося. Так, ну що, взяли пасажира нашого кривозубого. Так, як роблю я? Кусачки тримаю в правій руці, тож беру лівою рукою за вуха і за шкуру. Ось так. Разом вуха і шкуру. Перевертаю догори ногами. Він може трішки посіпатись. Ну, процес якби не з приємних. Видно, ну покажи зуби, видно які? Вже виросли. Ось неправильний прикус, і нижні зуби пішли хто зна куди. От їх треба обкусити. Так.
Беру правою рукою кусачки. Я надіюсь, там видно. Дуже, коли нижні зуби саме ростуть неправильно, то особисто мені, ну, проще їх обкусювати. Бо як верхні, там незручно, ось ця верхня губа мішає, і можна губу якби поранити. А так, ну все, все, не дригайся. Тихенько. Йдем. Тому що він їсти не може. Все, пробуємо. Знімаєш?
Да.
Ось так акуратно. Один зуб, другий зуб. Верхні зуби, ну, теж трішки якби нерівні, але не настільки, як нижні. І тут же можна контролювати, бачите, можна ще трішки підрізати. Головне обережно, щоб йому не відрізати лишнього. Ось так. О! Нижні зробили, верхні. Видно там, видно. Верхні більш-менш. Трішки вони одного можна підрізати. От верхні мені, ну, незручно. Але буває, що також потрібно. Головне обережно, щоб не відкусити нічого лишнього. Ну, можливо, я зараз верхній не буду чіпати, так як вже вага така забійна. Нижній підрівняв, а верхній ще терпимо. То я думаю, десь він в мене піде на забій, не буду мучити. Ось, можна вставити олівця. Олівця вставити, між зубами він так захопе, і тоді буде також зручніше верхній обрізати. Нижній, як ви бачите, без питань. Ось так обрізаємо. І йому їсти стає зручніше, і далі він росте. Я думаю, тиждень-другий, і піде він, це вона точніше, кроличка на забій. Тому такий, ну, на забій піде, одним словом. Таких лишати точно не потрібно. На продаж однозначно вони не потрібні. Така процедура проводиться, ну, десь раз в 2-3 тижні, так як зуби відростають досить швидко, і раз в 2-3 тижні потрібно вже, як замітили, то такий процес контролювати. Все, тоді заносю пацієнта на місце. Так що ось такий процес, як я думаю, там було видно все. Я ж кажу, особливо незручно, коли ще верхні зуби ростуть якби неправильно. Ось, траплялось в мене і верхні, і нижні. То, ну, обрізаються, але трошки незручно. Тому таке відео, кому було воно корисне, то користуйтеся, тому що це потрібно контролювати. Я не знаю точно, з якого приводу воно так трапляється, є там декілька таких варіантів.
Ось, але це вже справа інша. Коли таке замітили, то потрібно це діло обрізати, щоб доростити кролика до забійного, ну, віку. Тоді він забирається на м'ясо в будь-якому випадку. Собі ви його не лишите, він вам не треба. Раз-два в 3 тижні постійно якби обкусувати ці зуби, і все одно йому їсти незручно, і вагу він набирає не так, як інші кролі. Так що на продаж, відповідно, також він не піде, тільки на м'ясо. Тому це я другий раз йому обрізав, і це вже, напевно, останній все. Піде на м'ясо. Так що таке відео, кому було корисно, всім дякую, підписуйтесь, коментуйте. До нових відео.